Привіт всім, дівчата та хлопці, мене звати Максим, Макс Рівень. Ми продовжуємо проходити гру The Coffin of the Andy and Leyley. Продовжуємо. Хотів вам розповісти невеличку предсторі. Була така ситуація, я взагалі вже записав цю частину, яку ти зараз дивишся. І <laughs> коли записав, зрозумів, що я не ввімкнув кнопку запису. І тобто я півгодини проходив гру, і бачите, що в мене тут збереження скільки. Ось, збереження є от на 2.40, це те збереження, котре я проходив основне. Але мені довелося ось перепроходити півгодини, заново все скіпати, щоб перепройти і заново дойти до цього моменту. Продовжуємо заново. Що було в попередній серії, котру ти дивився? Ми втекли зі своєї старої квартири, але за нами вислали якогось таємного чувака, котрий нас повинен вбити, і це наснилося Ешлі. І ми втекли з мотелю, в котрому були. Продовжуємо. Так. Давайте тут я трошки швидкість бігу зробив, трохи не ту, котру треба. Вона була 20. І ну, давайте там текст миттєвих, нехай буде. Мені подобається миттєвий текст. Зачинено. Так, що тут зачинено, куди я там ходив? Трясся, та яке мені діло до того, що здумали ці клоуни? Ти вирішиш, якщо думка про те, як пройти далі, не осяє тебе до того, як ти викуриш цигарку, то просто кинеш це діло. І якраз коли ти затягуєшся востаннє, ти знаходиш під бляшанкою для недопалків ключ. Отримано ключі для працівників. Заходимо сюди. Це я вже проходив, я просто буду вам показувати і проходити з вами. Верхній шар заставлений тортиком, нижній паперовими стаканчиками. Тут я все знаю, що треба робити. Лежить зм'ята записка, на ній написано: «Припиніть жерти мій обід, тварюки!» Хтось залишив записку, на ній написано: «Тому, хто з'їв мою запіканку, я тобі кадик вирву, сука!» А офісне життя те саме лайно, тільки сральня інша. Так, найпохмуріші штори, які ти коли-небудь бачив. Угу. Так. Кнопки не працюватимуть, якщо у тебе нема картки доступу. На візку стоїть тарілки з тортиками і дозатор з кавою. Що це за тортики? Трохи запізно для робочої зустрічі. Ліфт під'їжджає. Так, давайте ховатися. Я тут ховався. Ух, доведеться їхати двічі.
Боркуючи на ходу, культист відвозить один із візків до ліфту і йде з ним. Так. Прибрав паперові стаканчики з візка. Взяв штору, отримав штору. Ти загортаєшся штору, наче привид, і влізаєш до низу візку. Культист поспіхом запихує один з тортиків собі до рота. <laughs> Жерк, як пацюк. О, темний володарю! Яка ж смокота! Він везе до ліфта. І чому цей візок набагато важчий за інший? О, ні, невже це тягар моїх гріхів? Ні. Ні. Гаразд, гаразд, заспокойся. Нікому ж не потрібно знати. Це тільки між мною і дияволом. Поводься, як зазвичай. Я ж нічого не пропустив. Шш. Звідси нічого не видно. Ну що ж, увага, ми готові до проведення ритуалу. Я знаю, що ви всі в захваті від безкоштовної кави, але все по порядку. Ну ж бо всі разом. Покажися, Господи невідомий. Це так весело. Відкрийся нам, Господи невідомий. Культисти продовжують кликати Господа невідомого це ще деякий час. Але стає далі зрозуміліше, що нічого не з'явиться. Ого, ви тільки погляньте на цей гурток дилетантів. Моя Ешлі викликала щось із першої ж потуги. Хоча це, напевно, не дуже добре, чи не так? Я відчуваю, <clears throat> що Господь невідомий сьогодні з нами, але тільки в духовній формі. Я притащив візки, але хтось вкрав один з тортиків, я не знаю хто. О, вже можна їсти. Ех. Так, будь ласка, насолоджуйтеся. Де твоє вбрання? Вибачте, справа в тому, що я пролив на нього каву. Ха. Бовдур. Може, ти бовдур? Тепер, коли ти все отримав свої відповіді, ти сумуєш за Ешлі. О, до речі, я коли перепроходив, знайшов, пам'ятаєте кімнату окультиста, там, де ми їли, де ми порубали чувака сікачем і забрали його ноги, руки і тулуб. У його карманах на вішалці там висіла куртка. І в карманах ми знайшли 666 доларів. І там було варіанти поділитися з Енді чи забрати всі долари собі. Я поділився. Тобто Ешлі дала долари Енді. Так, давайте тут теж подивимось уважніше. Наразі послуги не даються. Хі-хі, я на сцені. Я наті знаменитість.
Да, так, ти знаменитість. Танцюй, танцюй, давай. Вона почала співати. Люди витріщаються, час збиратися звідси. Так, може щось. Просто давайте подивимось уважніше, може щось. Я ж можу взяти дві штучки, так? Їж, їж. Він надто зайнятий тим, що їсть тортик, щоб перейматися хоч чимось у цьому світі. Ого, хтось не одягнений як слід. Ці дешевки пропонують молоко до кави замість вершків. А ще пиво, яке вони продають, на смак як сеча. Не те, що я коли-небудь пила сечу. Підтримати розмову. Звідки ти дізналася про цю зустріч? Окультний журнал, на який у мене підписка, в ньому було оголошення. Я думала, що буде повний відстій, але вирішила прийти і перевірити. Ось тільки живу не так далеко. А як щодо тебе? Так само, гаразд, мені треба йти, приємно було поспілкуватися. Побачимося з тобою разу. Якого наступного разу? Я думав, що їй тут не подобається. Ну, халявна кава там. Тістечка. Так, що і що? Нічого нема, да? Нема, нема. Ага. Ці двоє. Аов! Хіба ми не казали тобі забратися геть? А вони закінчили? Як пройшов виклик? Чорт, ні! Слухай, чуваче, ти псуєш всю атмосферу своїм вбранням. Так, ти не можеш більше приходити сюди в такому вигляді. Весь сенс в тому, що ми не знаємо, хто є хто. Знаєте що, гадаю, ви маєте рацію. Як мені не соромно, я зараз же піду. Добре. Просто не дай цьому повторитися. Приємного вечора. Так, ну. І грець з ним. Сміття, сміття. Йдемо до Ешлі. Закінчив співати за культистами. Так, це, схоже, маленький клуб культистів, де вони збираються разом, щоб пригостити солодощами і викликати демонів. Пригоститися солодощами і викликати демонів. Але мене цьому не здари, не з'явилося геть нічого. В мене теж нічого не з'явилося. Я не розумію, це точно було видіння? Там було щось таке. Ви чуєте машину? Опа, приїхав. Це він! Це той Гнидко, що перерізав на горлянки у сні, у моєму сні.
Ще я читав коментарі, ви написали, що я іноді вигадую коментарі. Це так і є. Іноді, коли я дуже швидко читаю, я вигадую слова, щоб читати швидше. Ну, це погана звичка, я знаю.
Ти все ще сумнівався в мені?
Звідки він взяв ключ? Може, нам просто піти, а все одно ми повинні звільнити кімнату вранці.
Наші речі досі там.
Які ще речі? Ми продали більшу частину мотлоху, який ти зберігала. І я зможу прожити без сміття і білизни.
Ну, як дехто зауважив, ми не можемо продовжувати витрачати гроші на купівлю нового одягу.
Я не буду ризикувати своїм життям, щоб врятувати твої шкарпетки.
Не шкарпетки, а мій кращий нацицівник. Це новий відстій.
Все ще не зацікавлений, ба більше, мені ще менш хочеться повертатися туди.
Ах, ти нічого не знаєш про мої проблеми. Незважаючи на це, думаю, ми повинні вбити цього йолопа. Це не випадкове пограбування, він цілеспрямовано переслідує нас з якоїсь причини. Типу, він же нас якось вистежив, тож навіть якщо ми зараз втечемо, хіба він не буде нас переслідувати?
Ти маєш рацію, але...
Трясся, і чого він досі в кімнаті, адже нас там навіть немає.
Ну, на його місці я б подумав, що ми вийшли по їжу чи щось таке. Тож тепер він, напевно, чекає, щоб вбити нас, коли ми повернемося.
Навряд чи, він же хоче зробити все тихо. Він точно ховається в шафі чи ще десь, чекає, поки ми знову заснемо. І тоді він вб'є нас уві сні, як у моєму видінні, знову.
І звідки саме ти це знаєш?
Я знаю це, тому що сама б так зробила, дурко. До того ж він використовує ніж. Слухай, Ендрю, просто довірся мені, я обдумала такі ситуації.
Ти волієш не питати, чому вона думала про такі речі.
А тепер годі, годі баритися, ходімо туди і прикинемося, що ми те щось забули. І тоді заманимо його в менш помітне місце.
І що потім? Що потім?
Ти ще запитуєш?
Трясся. Ідемо.
Гаразд, дядько, покладися на мене.
Це, мабуть, найдурніша річ, яку ми досі робили.
Особисто я вважаю, що запускати феєрверки в приміщенні було ще тупішою ідеєю, але гей, скільки людей, стільки й думок.
І це, дозволь нагадати, також була твоя ідея.
Мені було 12, ти мусив мене зупинити.
Тож мені варто відмовити тебе від цього, чи...
Ні, стули пельку, йди за мною.
Ти Ешлі, я Ешлі, все. Може, ти Ешлі?
Яка музика гарна. Така східна. Ніхто ще не наважився вас вбити.
Божечки, Ендрю, я щойно зрозуміла, що наша імпровізована нічна прогулянка до магазину призвела до того, що я зовсім стомилася.
Он як воно.
Давай повернемося до заправки. І так вже вийшло, що нам треба зробити це швиденько, тож давай скоротимо шлях прогулянки через парк, де ми можемо бавитися серед листя, приховані від будь-яких сторонніх поглядів. Гарна ж ідея, чи не так?
Жахаюча, ходімо.
О, не поспішай так. Дозволь мені спочатку забрати свої речі, я щойно зрозуміла, що не довіряю тутешньому персоналу.
Не вказуй, що мені робити. Я цю гру перепроходив уже. Так. Я вже знаю, що тут треба робити. Отримала білизну. Ми забрали білизну на ці нацистники. Я ще думав залізти в шафу, але в шафі вбивця. Все, йдемо.
О, притримуєш двері для мене? Чи не так?
Який джентльмен. Просто впускає трохи свіжого повітря і звуки місця. Поквапся і збери вже свої речі. Я вже зібрала. Так. І ось з цієї сторони, виявляється, є парк. Він йде за нами чи ні?
Не знаю. Я думаю, що піде.
Давай знайдемо закуток, звідки можна буде влаштувати засідку. Який закуток? Тут усюди одні кущі.
Сюди, це дерево буде гарною схованкою.
І що ми будемо робити, якщо він просто залишиться в мотелі?
Що ж тоді? Гадаю, ми підемо звідси. Виростемо очі на потилицях і завжди будемо озиратися через плече.
Ох, паскудство, не можу повірити, я і справді сподівався, що він зараз з'явиться.
От і добре, не варто переживати через вбивство вбивці.
А, і до речі. Ось тобі для цього інструмент. Ти змусиш мене це робити знову?
У Бевзі я тільки ніж, а в тебе ось це. Ой, я чую кроки, здається.
Ешлі, зачекай, я ніколи не стріляв з пістолета.
Дідько, здається, він зупинився. Я вже нічого не чую.
Ви не можете влаштувати засідку на вбивцю, який чекає, щоб влаштувати засідку на вас. Та й починати його шукати ви теж не можете, принаймні, не давши йому знати, що ви знаєте, що він тут.
Трясця, ми занадто голосно шепотіли? Він нас почув? Дідька лисого, чому він зупинився?
Щоб побачити, чим ми тут займаємось. Закладаюся, все це виглядає до біса підозріло.
Як це не виглядає? Він навіть
Він навіть бачити нас не повинен за цього. І тоді тобі на думку спала ідея.
О, розпусний хлопчику, ні! Ми не можемо займатися цим тут. Хі-хі-хі, я пішла, йди знайди мене.
Я не хочу. Ешлі, серйозно, я не знаю, як ця штука спрацює.
Тільки не підглядай, ай.
Ну і Ешлі. Так, ти, Ендрю. Я граю за Ендрю. Ми будемо стріляти. Схоже, настав час пограти в хованки з кілером і Ешлі. О боже, це лише ти. Ми знайшли. Що ти робиш? Ти схиблена?
Ти мене не знаходив, шукай далі.
Смерті мої хочеш, а якщо він підкрадеться до тебе або...
Кш-кш, іди геть.
Коротше, тут буде така ситуація. Зараз подивимось, я вам покажу. Нічого. Так, тут є вистрілити або вистрілити. Коли я натиснув вистрілити, то Ендрю вистрілив всі набої, що були у револьвері. Якщо натиснути вистрілити, може я вистрілю один раз і вб'ю кіллера? Вистрілити. Він мертвий? Чудова робота. Ешлі забирає свій пістолет. Хі-хі, я знала, що ти впораєшся. Я багато чого хотів тобі сказати, але зараз не час і не місце. Ходімо, доки хтось не прийшов подивитися, що сталося.
Що ж, тоді ми можемо пристрелити і їх також.
Не думай, що нам завжди буде так щастити. О, так, і це, курва. О, так, і це, курва, було. Ти про що саме?
Ти про що саме?
Про тебе, тікаючи, ні сіло, ні впало.
А що? Тобі потрібен був привід, щоб почати нишпорити в кущах. І тоді, коли кіллер подумав, що ти шукаєш мене, він причаївся і чекав, щоб вбити тебе. Але він не знав, що у тебе є пістолет, і що це ти вб'єш його, я бісова генька!
А що, якби він у кущах був, в яких ти вирішила сховатися, га, генійка?
Ну, але ж він там не був.
Курво, я пердолі. Досить скиглити.
Досить скиглити, все вийшло.
Наступного разу, коли тебе осяє подібна геніальна ідея, попередь мене, щоб я міг тебе вилаяти.
Ага.
Ми граємо за Ешлі. Ти Ешлі.
Так. Далі що я тут робив? Я подивився на візок. Стильний. Сказано, що це стильний візок. Може, тут щось іще є, знаєте, схованка якась, якась пасхалка. Великодка, тобто. Була зроблена спроба, але декілька спроб кинути сміття туди, де йому належить бути. Так близько, вони були так близько до своєї цілі, але викинули у смітник так і не змогли. Давайте, може, щось іще пошукаємо, може, щось знайдемо. Бачите, я там от у першому епізоді не знав, що там є долари, а долари були. І хто знав? Ніхто. Ви не знали, я не знав, ти не знав, і я не знав, ніхто не знав. Так ось. А щось я ще забув у трупа забрати, там були ключі. А то ми просто залишимо його тут. Чому б і ні?
Якщо ніхто не побачив, як ми це робимо, хто здогадається, що це були ми? Трясця, та цей хлопець носить з собою ножі, він явно міг там потрапити в халепу. Може, влада вирішить, що друзі дістали його або що?
Вічна оптимістка. Ай, та по цимбалах, давай просто підемо, доки хтось не прийшов вигулювати собаку чи щось. Отримай ключі від машини. Отак, любонько, залиш ці відбитки пальців по всього його тілу цього хлопця. Це просто чудово.
Я впевнений, що ти хотів сказати щось інше.
Гадаю, це не має значення, в тебе ж ніколи не брали відбитків пальців. А в тебе?
А в тебе?
Брали.
Трясця твоїй матері, для чого?
На мої водійські права.
Що ж, тоді добре, що саме я обшарю цей труп.
Ха-ха, він дав дуба, курва. Оце його авто, напевно. А не напевно, я бачив. Медитуй бездумно, лежить на сидінні крісла авто. Добре. Вирізки з газет про різні інциденти. Більшість з них про вашу стару квартиру, і про забруднену воду, і про пожежу. Минулого тижня з'явилася стаття про витік хімікатів в іншому місці. Хтось надряпав у кутку слова. Одне й те саме лайно. Ну, тобто, бачите, під різні приводи, я так розумію, ці організації, вони блокують будинки, а потім беруть і забирають органи у людей. Вбивають усіх, підпалюють і все. У конверті лежать різні папери. На Помітнішому з них написано: «Шановний пане пральна машина, вважайте це квитанцію за ваші послуги прибирання. Ми надзвичайно вдячні за те, що ви погодилися випрати нашу білизну. І ми настільки впевнені в якості ваших послуг, що не потребуємо жодних звітів про виконану роботу. Насамперед, будь ласка, не зв'язуйтесь з нами. Як то кажуть, чим менше ми знаємо, тим краще. Бонусом ми додали безкоштовні зразки всіх нових смаків содової від нашої сестринської компанії. Приємного прання вам.
То це ми? Білизна?
Схоже, що так.
Ха-ха, от лишенько.
Сісти в машину і поїхати? Врум-врум.
Тож куди їдемо?
Не хочеш розповісти докладніше?
Ми ж кудись їдемо, так? У нас є машина і все інше.
В нас не найкраща ситуація для того, щоб кататися на викраденому авто. Нам ледве вистачає грошей на їжу.
Гаразд, давай заберемо мамині.
Пиздойся, бляха-муха, невже все, що я кажу, влітає в одне вухо і вилітає з іншого? Ми більше ніколи не заговоримо ні з ким із наших знайомих, пам'ятаєш таке?
Хіба я казала про маячню з розмовою? Пограбуємо лярву до нитки і підемо собі.
І звідки грошам взятися у неї, нагадай.
Я впевнена, в неї щось є. Хіба вона не успадкувала якісь прикраси від бабусі?
Ну так, але ж вона не може їх продати.
Не може, а я от точно можу.
Ні, ми все одно не можемо туди піти.
Чому ні?
Нас переслідувач на хвості чи щось таке, і на будинок наших батьків вони, безумовно, звернуть увагу. Звернули увагу.
Слухай, Енді.
Невірно. Ендрю, у переслідувача зараз невеличка сієста у парку.
Справді думаєш, що ти настільки важливий, щоб хтось винайняв двох кілерів? Схоже на те, що вони вважатимуть, що цей хлопець вже подбав про нас, ось і все.
Справа в тому, що я краще буду надмірно обережним, аніж мертвим.
Ех, ми швиденько. Зайдемо, пограбуємо їх, вб'ємо і підемо собі.
То тепер ти хочеш вбити наших батьків? Чудово.
Ти щойно сказав, що ми все одно не зможемо з ними поговорити.
Тож вони могли б бути і мертвими. Я занадто втомився для цього.
Гаразд, тоді просто пограбуємо їх. Вломимось, доки вони на роботі, заберемо гроші і потім зникнемо.
На це я згоден.
А де вони живуть зараз?
Я знаю це місто, але не пам'ятаю точно адреси.
Вона дійсно сказала тобі адресу?
Так. Так.
Ха, єдине, що вона мені сказала, це щоб я перестала їй дзвонити.
Вона, мабуть, подумала, що я все одно тобі розповім.
Тож, що ж, паршиво ти з цим впорався.
Пробач мене, о Ешлі, тоді це не здавалося важливою інформацією.
Та по цим балам, їдьмо вже.
Так, я не водив машину більше 2 років.
З нами ж усе буде гаразд.
Тільки не відволікай мене нічим.
Гаразд, дядько.
Ноги на підлогу.
Господи, та це навіть не твоя машина.
Стули пельку і пристебни пасок безпеки.
Фу, відстій.
Так, це відстій, а тепер поквапся. Будь я проклятий, якщо нас спіймають в машині мерця тільки тому, що зупинять через якусь ідіотичну дрібницю.
То змусь мене.
Ти хочеш чи не хочеш піти пограбувати наших батьків?
Я сказала, змусь мене, Енді.
Гаразд, чого ти хочеш? Якщо розлютити мене, то справляєшся ти невідмінно.
Ой, та годі, чого ж ти, це ж просто жарт.
Я знаю, що це не жарт.
Я саме... Так, саме він, глянь, як ти щойно надув від люті. Це смішно.
Ніби я тебе не знаю, Ешлі, ти вже робила це лайно раніше.
Я й гадки не маю, про що ти говориш.
Ти продовжитимеш казати Енді, Енді, доки мені не набридне тебе виправляти. Аж раптом знову починаються твої Енді та Лейлі і їх лайняні пригоди.
Гарно ти все розклав, тільки я справді просто жартувала.
Тоді геть все не... Тоді... Вибачаюсь. Тоді це геть не смішно, і ти знаєш, маєш запомнитися.
Тобі вже ніщо не видається смішним. То що, ти сядеш за кермо чи як?
Я просто не хочу, щоб у нас були проблеми.
Але ти не мусиш бути таким жорстким у цьому питанні.
Але ж я мушу, хіба ні? Ти ж ставишся до цього, наче дурепа.
Просто їдь вже.
Ти сердишся? Я лише дбаю про нас.
Курва, їдь, Енді!
Їдь, Ендрю! І він їде, нарешті. І ти вирішила проігнорувати Ендрю, поки він не вибачиться. Ти не впевнена, за що саме він повинен вибачитися, але ти не пробачиш його, допоки він цього не зробить. Тож, доки ти чекаєш, коли він помітить, що ти з ним не розмовляєш, ти засипнаєш.
Що за?
Ти певна, що це тобі сниться, але в той же час ти відчуваєш, ніби зовсім не спиш. Так, і на цьому у мене <laughs> на цьому я закінчив той раз, коли я записував, але виявилося, що я не записав, не натиснув кнопку запису. Ось тут я зупинився тоді. Дякую вам, друзі мої, дівчата та хлопці, за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент. Також в описі до цього відео або в коментарях ви побачите посилання на плейліст, на все проходження цієї гри, щоб ви могли з першої серії до кінця подивитися проходження. І є там посилання на Телеграм. Будь ласка, я вас прошу, поки що просто прошу, підпишіться на Телеграм. Дякую за перегляд, гарних вам свят, до побачення.